Шахраї. Саме так нас обізвав клієнт після замовлення трактора. Значить, людина замовляла на Шифенга сороковку. З ним перемовини велися десь тижня два. Людина хотіла трактор на 40 кінських сил і щоб було пелюсткове зчеплення. Якщо ви бачили, я знімав відео на сороковку, де відкривав лючок, що зчеплення тут стоїть пелюсткового типу на Шифенгу 40-му. Людина погодилася, все, настав день Х, ми відгружаємо трактор, завантажили, я йому дзвоню, ми до вас їдемо. І людина каже, що вже не везіть, тому що на Шифенгу не може стояти пелюсткове зчеплення. Я йому кажу, ну ми ж знімали відео, що воно там стоїть, ми не монтували нічого. Відкрили на відео зразу лючок, показали, що тут стоїть пелюсткове зчеплення. І знаєте, що нам людина сказала? Що ми поставили його спеціально для нього кустарним методом. От хто думає, що то так просто продаються трактора, і плюс просто люди дзвонять і замовляють, то ви дуже помиляєтеся. Значить, людина сказала, що ми шахраї, що ми кустарним методом додали йому туди пелюсткове зчеплення, бо нам нема що робити. І відмовилися від трактора. В принципі, після таких слів у нас не було навіть бажання йому вести. І якби він навіть сьогодні захотів би купити трактора, ми йому відкажемо. Навіть якщо це буде якийсь інший трактор, навіть якщо він до нас прийде і вибере трактор, ми по-любому йому відмовимо. Тому що так не робиться. <laughs>